Твоя мама не може у нас жити, чую я розмову сина з невісткою. Але ж ти добре знаєш, в якій ситуації вона опинилася, та й вона все життя нам допомагала, намагався переконати дружину син. Нічого не знаю, у мене є своя мама, а у твоєї мами є донька, нехай вона йде до неї, заявила Аня. Я сиділа на кухні і пила чай, і зовсім не розуміла, що маю тепер робити. Я ж всі ці роки лише у сина вкладала, доньці не допомагала зовсім, а він відмовляється тепер мене у себе приймати. Мені 57 років, нещодавно не стало мого чоловіка, з яким я прожила останніх 15 років. Я практично опинилась на вулиці. З Миколою ми жили у його шикарній трикімнатній квартирі. Свою квартиру я доньці залишила і навіть відразу переписала її на неї, щоб вони з чоловіком вже відчували, що вони господарюють на своєму, а не на чужому. Син одружився і став жити окремо. Спочатку вони з невісткою знімали житло, але потім моя сваха поїхала в Іспанію і стала говорити, що добре було б, якби ми дітям квартиру купили. Я не мала нічого проти. Живучи у Миколи на всьому готовому, я особливо не витрачалася, бо у чоловіка були гроші, він мене повністю забезпечував, а я свої гроші тим часом відкладала. Так що, коли син купував квартиру, я всі свої заощадження йому віддала. Донька не мала нічого проти, вона з розумінням поставилась до ситуації, що склалася. Потім я постійно допомагала лише сину, бо вважала, що у доньки є чоловік і він має її забезпечувати. Та й зрештою я їй квартиру свою залишила, а це теж немало. Таким чином я про дітей подумала, а про себе ні. Я вважала, що я теж забезпечена, адже чоловік у мене і справді був дуже хороший, нічого мені не шкодував. У Миколи була одна донька, жила вона в іншому місті і приїжджала нечасто. А коли батька раптово не стало, вона приїхала на похорон і дала мені 2 тижні, щоб я виселилася. Квартиру вона хоче відремонтувати і згодом продати. Ми з Миколою офіційно не були розписані, не вважали, що штамп в паспорті щось міняє, але виявилося, що такий штамп має значення. Оскільки заповіту чоловік не залишив, то єдиною моєю спадкоємицею стала його донька. Я б могла поборотися за свої права, але тільки через суд, та у мене на це немає грошей. Я сподівалася, що я зможу жити у сина, та невістка категорично проти, каже, щоб я йшла до доньки. Мамо, ти не можеш у нас жити, тут місця мало. У мене двоє дітей-підлітків, каже донька. Не ображайся, але ти братові допомагала, то по справедливості він би мав би тебе забрати до себе. Отак діти мною перекидаються, наче м'ячем. Невістка відправляє мене до доньки, а дочка до сина з невісткою. Якщо вже така ситуація, каже мені невістка, то їдьте до моєї мами в Іспанію і там ще собі на квартиру заробите. І сваха мені вже телефонувала, кличе до себе. Їм добре казати, а я ніколи за кордоном не була, мені страшно. А якщо у мене нічого не вийде, мені вже 57 років. Та якщо чесно, не кожна заробітчанка так відразу їде і на квартиру собі заробляє. Щось мені в це дуже мало віриться. Я в цьому не впевнена. Яке рішення мені прийняти? Так виглядає, що Іспанія для мене найкращий варіант. А от від дітей я такого не сподівалася. Чому невістка мене до дочки відправляє? Невже і справді так правильніше?